А я був в Мюнстері.
Де?
В Мюнстері я їздив в Німеччину на конференцію по називаємо так, міжміському партнерству. Зібралось біля 600 представників різних громад Німеччини і України. Сьогодні підводили підсумки роботи таких міжпартнерських відносин. Наше місто партнерських відносин Тюбінген, були представники, бургомістр і його заступник. 3 дні ми плідно працювали над тим, щоб ці партнерські відносини зробити ще більш детальнішими, більш конкретнішими на тих напрямках, які сьогодні дійсно потрібні місту. І скажу, що з німецької сторони дуже приємно, що виступали міністри, вони активно відпрацьовують, вони бажають сьогодні збільшити кількість партнерів міст, до 1000 довести їх, сьогодні 250 Україна, Німеччина. Вони залучають для цього відповідно польську сторону і бажають, щоб це було трьохстороннє. А можливо і в Італії, в Римі, коли буде конференція, дуже хотілося, щоб туди дійсно попав міський голова, тому що одна із панелей, на яких була дискусія, вона стосувалася іменно Рима і того, що треба італійських партнерів також підключити для того, щоб створити нові види партнерських відносин з італійськими містами. І сьогодні це дійсно працює. Дуже багато було показано, розказано, що роблять німецькі партнери для України. В частності, у нас з Тюбінгом вже є взаємовідносини. Ми, безумовно, говорили про те, що це повинно бути партнерство на рівних. Ми готові з своєї сторони надавати відповідну підтримку, можливість обміну досвідом. Відповідно, вони розуміють, що нам потрібно. Ми там готували листи, обговорювали, надавали вже завдання по ходу цієї зустрічі своїм структурним підрозділам про підготовці того, чого нам сьогодні не достає. В частності, це стосувалось переселенців, це стосувалось надання допомоги відповідними меблями для укриттів, де проходять заняття для школярів. Ну, тобто є над чим працювати, ми там визначились з цими напрямками і думаю, що це надасть новий поштовх взаємовідносинам вже з іншими сторонами і іншими містами Німеччини.
З ким їздили і що особисто для себе привезли?
Один їздив. Один їздив.
Все?
Да, один, на жаль.
Що привезли? Міський голова тоді вино привозив, шоколадку, а ви що?
Ну, я шукав там особисті такі речі, які присущі для цієї місцевості, да, для місцевості.
Громада.
Ну, знайшов я одну страву, вона називається тюбінг, ну, или щось таке, яке дуже специфічна, вона стосувалась там різних.
Це солодка страва чи?
Ні, це вона в консервах, вона як, знаєте, консерву для того, щоб могли всі, ну, колеги попробувати традиційну там стародавню німецьку страву.
Тобто ви привезли консерву.
Як на неї відреагують, тому що по-різному люди реагують, знаєте, як з Норвегії можна привезти вонючу селедку, так і тут мені сказали, що це дуже треба бути обережним, тому що я не знаю, хто буде її коштувати, але я все ж таки якусь ізюмінку.
Рибу, так.
Ну, сьогодні в якості, коли привозиш щось з якоїсь страни, то привозиш щось таке, що можна було покуштувати.